А чи знаєте ви, як виховати вундеркінда? Якщо ні, то вам про це розкажуть просто зараз наші дослідники із команди «Країна Онлайн».
Доброго ранку, це «Країна Онлайн». На цьому тижні ми розповідаємо вам про винятково обдарованих дітей вундеркіндів. У столичній музичній школі номер двадцять шість ми відшукали Максима Бурдальова. У свої одинадцять він уже одинадцятикратний лауреат різноманітних конкурсів піаністів. Максим Бурдальов, одинадцять років, лауреат першої премії десятого міжнародного конкурсу молодих піаністів пам'яті Володимира Горовіца, лауреат третьої премії міжнародного моцартівського конкурсу молодих піаністів «Амадеус», Чеська Республіка, володар першої премії міжнародного фестивалю фортепіанної музики «Каштановий рояль», триразовий переможець всеукраїнського конкурсу юних піаністів імені Олени Вериківської, лауреат одинадцяти різноманітних конкурсів юних піаністів. Отож, ми вирішили особисто зустрітися з Максимом Бурдальовим та розпитаємо його про його захоплення музикою. Максиме, привіт! Чи пам'ятаєш ти свій перший музичний конкурс? Скільки тобі було років?
Тогда мне было шесть лет. Я был еще, наверное, маленький. Сейчас я уже не вспомню, наверное, что тогда было. Скорее всего, волновался перед, тем более, первый конкурс.
А в скільки ти почав займатися музикою?
Я начал, да, в шесть лет заниматься, и в этот год я уже выступал.
Максимка, а як так сталося, що ти став займатися фортепіано?
Меня мама отправила в музыкальную школу. Даже она сначала хотела меня на гитару отправить, но все преподаватели были заняты. Она даже сама занималась на скрипке, и старший брат мой на флейте сейчас занимается, сейчас даже учится в училище.
Максим, крім е, музики, які ще твої улюблені заняття? Що ти любиш робити?
Да, мы, у меня остается время, я в основном в компьютерные игры играю, с друзьями там футбол, волейбол, баскетбол.
А заняття музикою не заважають тобі навчатися в загальній школі?
Ну, может быть, немножко, потому что иногда времени не хватает. Я в основном уроки делаю поздно вечером, поэтому... А так, в принципе, нет.
А чи не пробував ти писати сам музику?
Я пытался, но оно как-то не особо получалось. Я потом буду еще стараться. Может быть, что-то и получится у меня.
Максим, а який твій улюблений музичний твір?
Мое любимое произведение, наверное, «Фантазия экспромт Шопена». Она мне очень нравится, она очень быстрая, довольно сложная.
Ну що, Максим, попробуй зіграти мені свій улюблений твір?
Конечно.
Ну, давай.
Ну що ж, Максим, дякую, ти справді дуже класно граєш. Бажаю тобі успіхів надалі в твоїй кар'єрі музиканта. А це була «Країна онлайн», країна така, яка вона є, і до наступних включень.